На двадцять шосте та двадцять сьоме липня у нашому регіоні оголошено надзвичайну пожежну небезпеку. За таких погодних умов вогонь розповсюджується дуже швидко, попереджають надзвичайники. Докладніше далі.
Ми звертаємося до всіх мешканців Криворізького району та Кривого Рогу щодо дотримання правил пожежної безпеки, адже будь-який недопалок, але або залишений без нагляду вогонь може перетворитися в масштабну екологічну пожежу на декілька десятків гектарів. Лише за тиждень підрозділи виїжджали майже кожного дня по двадцять пожеж, ліквідовували. Це надзвичайно високий рівень пожежної небезпеки і дуже багато роботи у рятувальників в цей період. Нагадаю всім, що за умисне підпалення сухої рослинності передбачена у військовий час кримінальна відповідальність, тому треба обережно поводитись з вогнем і завжди дотримуватись правил пожежної безпеки.